Військова література технічно не відрізняється від невійськової літератури. Відрізняється авторський бекграунд. Дехто з письменників комбатант, дехто з письменників військовий без бойового досвіду, дехто з письменників цивільний. На якість, на тематичний спектр самої літератури, ну, в якомусь ідеальному світі це не мало би впливати. І ми зараз помічаємо, що дискурс навколо рухається якраз в сторону того, що і не впливає. Ми почали читати військову літературу як літературу, а не як військову. І навіть якщо не читати безпосередньо, то принаймні цікавитись, і ми вже в межах цього форуму обговорювали такий феномен, купувати ці книжки, щоб вони стояли на полиці і чекали часу, коли вони стануть актуальними, коли до цієї теми, ну, буде, я не скажу бажання, але якийсь внутрішній ресурс звернутися, бо прочитувати ще раз, особливо про пережитий досвід для тих, хто переживав окупацію, хто жив біля зони бойових дій або в зоні бойових дій, це природно не та тема, до якої хочеться, ймовірно, повертатись на сторінках художньої літератури.